Топ-5 дверей у нашому київському салоні Casa Verdi.
Перша модель — це модель New Age, і також вона можлива в таких варіантах. Вона зроблена з масиву вільхи та підійде абсолютно до всього. Наступна модель — це Фіренцо. І ось такі варіанти можливі. Неповторна і дуже вишукана, запам'ятається всім. Звісно, це двері моделі Арте. Вони дуже вишукані та не залишать нікого байдужими. І ось приклад, як вони можуть виглядати. Модель Сальвадор, яка оздоблена дуже цікавим дизайном, та її інші варіанти втілення. Наша елегантна та вишукана модель Ріна Сіта. Лише подивіться на ці деталі та на інші варіанти цієї моделі.
Тому, якщо ви в пошуках ідеальних дверей на будь-який смак, то ми чекаємо вас у нашому київському салоні у торговому центрі «Форум» з 10 і до 8. До зустрічі!